Росія буде конфісковувати житло українців на окупованих територіях, і тепер це офіційно. В російську Держдуму внесли законопроект про передачу порожніх квартир органам місцевої влади. Відбиратимуть житло, де, цитую, немає ознак проживання, відключена вода, опалення. І також, якщо є хоча б якісь мінімальні борги по комуналці, право власності зупинятиметься автоматично. Зрозуміло, що цей закон в першу чергу націлений проти українців, які залишили своє житло на окупованих територіях. За різними підрахунками, через війну звідти виїхало понад 3 мільйона людей. Мова йде про частину Запорізької, Херсонської областей, Донеччину, Луганщину. Хтось переїхав в інші міста України, хтось в Європу, а хтось виїхав і в Росію. Але порожніх квартир там сотні тисяч. Кому ж віддаватимуть житло українців? Згідно з цим законом, місцева влада буде створювати комісії, які будуть віддавати це житло, цитую, для соціальної оренди, людям, які стоять в черзі на житло, і, увага, для вирішення питань переселення. Іншими словами, Росія буде туди завозити або сім'ї військових, або ж людей зі своїх депресивних регіонів, або ж мігрантів із Середньої Азії, узбеків і таджиків.